Хороша чи погана? А може краще так? Жива чи свята? Я вважаю, що краще бути живим. І про це далі наше відео. Не переключайтесь. Давайте з вами разом розміркуємо на цю чудову тему.
Мені прийшов коментар. Такі коментарі зазвичай, часто приходили, особливо раніше. Зараз вони приходять дуже рідко, але він мені прийшов. Мені вдалося його трошечки заскрінити. Там не весь коментар буде видно, але я думаю, ви зрозумієте саму суть питання і про що би я хотіла сказати. 10 років я вже в соціальних мережах веду сторінки, і от за моєю статистикою я точно можу сказати одне. Найбільше хейту приходить саме з отаких аккаунтів, які називаються щось типу «Істина превыше всего» або там «Господь всіх сохранит» і всяке таке. І причому цей хейт має особливий такий присмак подавленої агресії, такої скритої агресії. Люди починають тебе облічать в тому, що ти не співпадаєш з їх якимось баченням правильного або правильної поведінки в принципі, тобто якогось такого свого ідеалу. Чим правильніше хоче людина жити, тим менше життя в її житті є. Мені дуже подобається вислів Світлани Киримової про те, що я не свята, я жива. Мені дуже це імпонує, дуже давно я взяла собі цей вислів як за життєве кредо, і я вважаю, що в принципі в цій правильності, в цих рамках правильності немає справжнього життя цієї людини, тому що і немає її справжньої в цих рамках. Я знаю, про що я кажу, тому що я сама знаходилася там. Я сама проходила цей шлях через правильність, через те, щоб мене одобрювали, через те, щоб шукати якоїсь підтримки. Але ні, цього не буде. Це все міф і ложь. У людей є якісь уявлення про те, яким має бути психолог, у людей є якісь свої там фантазії на цей рахунок. Хоча ці люди, здебільшого, за мою практику, ці люди, саме ці, які хейтять отаким чином, вони, в принципі, ніколи до психологів і не зверталися. Але вони вважають, що якщо людина пропрацьована якась, то вона, перше, беземоціональна. Це не так не має бути. Людина без емоцій – це не жива людина, це труп. Це труп. Немає емоцій, не реагує емоційно, лише труп або людина, яка намагається подавляти свої емоції і таким чином собі просто шкодить. Насправді. Тому я і кажу, що там, де є правильність, там немає життя. Тому що насправді там немає аутентичності.
Що втрачають люди, коли вони намагаються знаходитися в такій своїй правильності і святості, коли вони визначають для себе, що це правильно, а це неправильно, а намагаються судити інших людей. Чого ж вони насправді не відчувають в своєму житті і що втрачають? Втрачають вони, по-перше, всі привілегії і свій безмежний ресурс, який їм може подарувати їх тіньова сторона. Тобто вони свою цю внутрішню тінь, про яку писав Карл Юнг, вони її просто від себе. Коли людина не приймає свою тіньову сторону, вона цю тіньову сторону бачить дуже яскраво в інших людях і здебільшого засуджує їх за те, що вони такі негодники проявляють оцю тіньову свою сторону, як вони взагалі так можуть робити. Тобто її це дуже сильно вражає, вона дуже сильно на це емоціонує, так, знаєте, чрезмірно, так, забагато дуже. Деякі люди вважають, що проявлюючи свої якісь такі тіньові сторони, які хочеться приховати, які соромно показувати або страшно показувати, або вони вважають, що люди там з якимось статусом не повинні так себе вести, то не показуючи ці сторони, вони також втрачають. Втрачають вони, по-перше, можливості деякі. Бо знаєте, наприклад, що якщо людина боїться, тут є два таких моменти. Є момент, коли ти боїшся і нічого не робиш, а є момент, коли ти боїшся і ти все одно щось робиш. Так от, смілива людина – це не та людина, яка не боїться нічого. Це та людина, яка боїться і робить. І саме така людина є сміливою, тому що ця людина йде у свій страх. А людина, наприклад, яка йде у свій сором, вона може знайти в своєму соромі, багато, наприклад, насолоди, від якої вона себе якось ограждала і не давала собі відчувати певні моменти, тому що це якось неправильно, або грішно, або ще якось. Тобто вона давала цим проявам якусь оцінку свою, і цією оцінкою вона себе від свого задоволення просто відгорожувала, не даючи собі це провідчувати. А отже, вона відгорожувала якусь частину себе, яка насправді хотіла би там відчути це задоволення. Але
Так не можна, і тому вона того не робила. І навіть не знає, що воно таке. Як же перевірити, які там у вас є темні сторони? Ну, можете, наприклад, зробити це таким чином. Спробуйте на листочку виписати собі все те, що вас дратує в інших людях, що вас пригнічує, через що ви сумуєте, щось, чого ви цураєтесь в інших людях, за що ви, ну, як я вже сказала, засуджуєте цих інших людей і вважаєте, даєте їх якимось діям оцінку і кажете, так неправильно, так не можна. А те, що вам дуже соромно, як ведуть себе інші люди. І коли ви випишете все це на листочок, ви можете собі привласнити це, тому що це є ваші темні сторони. Бо якщо б цього у вас не було, ви б на це взагалі не звертали ніякої уваги. Ваш би фокус уваги туди не був направлений. А якщо ви туди направляєте свій фокус уваги і підсвічуєте ці якості в інших людях, то це говорить про те, що насправді це все є в вас, просто ви не хочете це приймати всередині себе і намагаєтеся закрити очі на те, що насправді в вас є. А отже, ви подавляєте, пригнічуєте якісь частини себе, через що втрачаєте дуже багато енергії. Що значить прийняти свої темні сторони? Перестати з ними боротися, а просто признатися собі: так, я заздрісна, так, я якась там зла, так, я можу бути якоюсь розпусною або ще там щось таке. Так, це все я. І спробувати дозволити собі якось проявити ці сторони. Це не значить, що ви станете поганими припоганими. <laughs> Хоча для когось ви точно станете поганими припоганими. Але коли ви дозволите собі проявити свої темні сторони і задовільнити свої потреби в цих темних ваших сторонах, тоді вам стане значно легше. Тоді ви дійсно зможете попрацювати з собою. Це не значить, що ви будете зараз забивати на себе і пускатися во всі тяжкі. Ні-ні-ні, це не про те. Це про те, що ви нарешті перестанете з собою боротися.
Тобто перестанете себе вбивати власноруч, фактично. Інколи люди плутають дуже важливі речі. Вони думають, що вони стають святими тоді, коли вони собі себе вбивають. Але тоді вони стають по-справжньому мертвими, а не святими. Якщо тема темних сторін вам буде цікава, ви можете про це дати мені знати в коментарях під цим відео або написати мені в особисті повідомлення. І я тоді, можливо, ще підготую матеріал по цій темі більш детально, більш, скажімо так, поглиблено. Ми з вами зможемо роздивитися цю тему. А я вам хочу побажати, щоб ви були живими і щоб ви нарешті перестали з собою боротися, стали себе приймати такими, які ви є. І тоді ви себе точно зможете посилити. З вами була я, ваш психолог-психотерапевт Наталя Кондрахіна. Дякую вам за те, що ви зі мною на зв'язочку.